Друзі, привіт! Пропонуємо вам лоти з чоловічими сорочками від торгової марки Watsons. Їх також можна використовувати як куртки-вітровки. В лоті 3 штуки по розмірах 1М та 2L. Сорочки із плотного вельвету дуже гарної якості. Склад бавовна. Гарний темно-коричневий класичний колір. По боках є розрізи. Цю сорочку також можна носити і жінкам, як модель оверсайз. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!